Друзі, вітаю! 28 грудня, 24 рік. Як я обіцяв, ми знову приїхали на Тернопільщину. Бачите, як сніга небагато. Тут ми останнього разу збирали гігрофори. Подивимось, як сьогодні буде. Взяли з собою, як завжди, невеличкого кошика. О, з надією знайти ці гриби. Коли ми тут були останнього разу, десь тиждень тому, да? Я думаю, залишились ще грибочки. І порадують сьогодні і нас, і вас. О, гарно. Ну що, друзі, подивимось, що ми сьогодні знайдемо. І, як завжди, все побачите. Айда. О, тут хащі. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Іріша і наші собакени. Ого! А ти... А ну.
Дивись, які вони.
Що, знайшла вже? О, я пройшов їх. Під ноги не дивився. Цей, бо такі хащі, а ну. Дай подивлюсь. Ух ти! Отако. Дивіться, які гарні. Ну, трошечки підмерше, але то нічого. Перші знахідки є. Де собаки?
Та ось вони біжуть.
А Більба де? Ага, воно він іде. Більбоніс, пішли. А! Напевно, друзі, ми в цьому році, в 24-му, останній раз сюди приїжджаємо. Тому сьогодні походимо, позбираємо. А воно ще. А, ну, зараз ти прийшла, да.
Тепер я пройшла, так?
А ну-ка. Та. Та, вони, Більба, ходь сюди. Більбоніс. Отже ж, там така стежка. І от Більба по неї бігає. Більба, пішли. Нам зовсім в іншу сторону. Давай, до банди. Іріш, поклич його.
Більба!
Побіг. Казав, не казав, зараз, друзі, десь 0 градусів. Ну, не холодно. Досить комфортно. Ну, трошечки підмерзло. Скоріш за все, вночі в цих місцях мінус. Що там, ще знахідки?
То вони такі
Да, Іріша каже, вони ламаються. Ну да, я ж кажу, що скоріш за все вночі тут мінусова температура. А ну-ка, це що ховається? О, теж гігрофорчик. Аж не віриться. Ще декілька днів і новий рік. Ну, бачите, ну нічого, нехай собі ламаються, тому що, повторюсь, вони змерзші трошки. А де ви є? Ха. Тут нічого не видно. Бачите як. Ну, трошки сніжком присипало. Це не впевнений. Бо змерзло і тут, окрім гігрофорів, ще декілька видів грибів росте. І якщо... О, дивіться як. Є. Оце точно гігрофор. Ну, і щоб не сплутати, знаєте як це. Краще, якщо не впевнений, не чіпати грибочки ці. О! Іріша воює там з більба. Ну ми ще від стежки недалечко відійшли, тому він вибігає постійно. Йому там більш подобається. Ох ти, ціла долонь. Давай. Тут обережно, Іріша, уважно дивись, тому що я ось знайшов декілька грибів, і вони дуже схожі, але можуть бути не вони, да.
Та я знаю.
Так що якщо сумніви є, то краще не брати їх. Ну, це точно, бачите.
Ну да.
Більба, допомагай.
І не пройдеш.
Іди до Марсика з Жекою. І втрьох вперед. Шукати гриби. Там не пройдеш, да?
А.
Ну давай тут. От бачите, отаких грибів, ну це одразу видно, що це не гігрофор. Але тут є ще декілька видів, які дуже схожі. Гігрофор. Ну, друзі, що я можу сказати вам? Сьогодні ми знову з грибами. Свіжими, з лісу.
Жека.
Жека, ходь сюди. Розвідка, ну. Тут видимість буквально... Більба, ходь сюди. Буквально метрів, не знаю, 6-8 і все. Тому ми слідкуємо за собаками, бо потім, щоб не шукати їх по цих хащах.
Жеки.
Жека!
Слідів, окрім наших, нема. Там по стежки ще бачили якісь звірини. Але тут з пів кілометра село є. Тому може бути це якісь місцеві собаки чи ж. От он, бачите, друзі, дуже схожий на гігрофор. Але я не впевнений. От ще, напевно, ховається. Та. Воно ще на такий маленький. Жека тут. І Більбоніс також. От Марсика нема тут. Марсик в тебе? Марсик далечко не убігає від нас, але бачите? Марсель! Марсель! Є? <laughs> Я вже. Марсель. Отак. Марсик уже Марсель. О! Який гарний. Ху-ху, я тут. Та такі гарні знахідки тут. В тебе щось є там?
Ага.
Дивіться, які, а? Ну просто. Останнього. Ху-ху. Зараз я до тебе підійду. Останнього разу, коли ми тут були, вітер такий був, да?
Ага.
Так. О-ху-ху-ху. Давай, давай. Дивіться. Хтось в коментарях писав, що ну ви коли там багато було опеньок, ви там залишали їх. І от оце уху-ху таких радості стільки не було, як зараз знаходите. Друзі, ну по-перше, ми тоді збирали все ж таки два кошика опеньків, а все, що там було, ми залишили, тому що дуже багато, нам стільки не треба. А зараз уху чи уху-ху, тому що грибів зараз нема. І да, от такі знахідки. Розумієте, декілька днів до Нового року. Такі знахідки це дійсно ой-ой-ой. Так що тому і радіємо так. Та й взагалі-то не знаю, як кому. А нам такий азарт. О, гігрофор. А воно ще декілька. Слухай, то тут вони всюди. Отако. А ну. Так, давай я в тебе заберу. Бо зараз я полізу в ті хащі, то обратно не знаю як. Буду вилазити. Ух. А.
Гарний грибочок. А ти з цієї сторони була?
Ну, там десь була, десь не була.
Зрозуміло, так? Да? Гріша тут пробігла навколо, поки я вам це все фільмую. Так, воно її сліди. Так. Ну, пішли в іншу сторону. А знаєте, який азарт, друзі? Ху-ху, тільки грибники нас приймуть. О. Ще грибочки? А! Так, у мене також тут, але зараз подивимось, що це. Ні, от бачите, оце не гігрофор. Але схожий. А ну.
На, тримай.
Це незрозуміло, шапинка одна. Ай. Ух ти, цікавий грибочок. Ну, це точно не гігрофор. Не знаю, що це, таких багато тут зустрічається. Снігу небагато, да, Іріша, але все ж таки достатньо для того, щоб трошки приховати ці гриби. Треба уважно дивитись. Бо деякі так одразу і не помітиш. Це гігрофор. Ще. Ух ти, та тут це ціла галявина. Ну то. Отако. Більбоніс, не змерз ще? <laughs>
Трошки вже підпіскулює.
Ну да. В лапи може трошки прохолодно. О, ще.
Потім це все почікаємо. Цього року оці гігрофори, ну, ми багато для себе знайшли місць нових. Але не на Прикарпатті, бо там знайшли буквально декілька місць, де вона є. І то там і дуже-дуже мало. Буквально там дві долоні можна зібрати і все. А отак, щоб отримати задоволення, ну, найближче місце це от Тернопільщина. Це десь 80 кілометрів від Франика. Але тут є гриби. Отако. Я так розумію, тут гігрофори будуть ще до середини січня. Може, трошки раніше відійдуть. Але будуть ще декілька тижнів. Бо дуже багато молоденьких попадається. Ці гриби морозу не бояться. Так що. А де Жека?
Ось він. Де Більба?
А, бачу. Більба? Не знаю.
Більба!
Більба? Більба? Отако. Більба ніколи не тікає від нас, але... А воно він, позаду тебе. Нічого не видно, розумієте? Він стоїть від нас 5 метрів, ми його і не бачимо. Так, що ти там? Знову зібрала? А як до тебе прийти? Тут я...
Ну, так якось. Там, де Марсик, там проходила.
Ну, дякую. Там де Марсик, тут...
Ну, я там проходила, що можна тобі сказати.
А, ага. Зараз, зараз. Глядачам покажу, ага. Та, друзі, вже півкошика. А воно що попереду, там де Жека?
Ну, то якісь, я не знаю, що.
А, то не гігрофори, да?
Ні.
Бо такі гарні шапинки великі. Але Іріша каже, що не вони.
То точно не воно.
Ну, повіримо на слово.
Хочеш, підійди, подивися. Я дивилася, то не воно.
Так, а це що у нас? Ні. Це не гігрофор. А воно що ховається. Теж не він. А оце гігрофор. Ну, уважно треба дивитися, буквально кожен грибочок.
Собаки постійно бігають на цю лісову стежку, тому вирішили трошки ще ближче до неї підійти, бо все рівно вони сюди бігають. І будемо вздовж йти, вони будуть бігати тут. А ми будемо дивитися грибочки. І заодно буде видно, де собаки. Тому що тут грибочки всюди. О, бачите, як він гарний. Праворуч, ліворуч. Гарні грибочки, але вони не вони, ні, не вони. А, бачите як. А де ви є? Іріша каже, дощовиків багато. У мене також тут, Іріша. Це ми трошки нижче спустилися. Тут як цей участочок лісу на такому схилі. Не крутий, але схил все ж таки. Ага, бачу. І тут менше гігрофорів стало, да?
Але дощовиків стало багато.
Да. Ви бачите, скільки дощовиків тут?
Вон і вон далі.
Воно, от тут всюди вони. І тут трошки мішаний ліс пішов. Береза, бачите? Трошки давай, Іріша, вище. Ну, ми вирішили спуститися, подивитися. Ми тут ніколи не були, так низько не спускалися. Ну, вирішили подивитися. Так, де більбонець?
Та на дорогу біжить.
А, більбонець на дорозі. Бачите, що я й казав. Що... Ху-ху. Тут дійсно їх стільки, що трындець. Дощовиків. Що там, гігрофор? Ну, попадаються, але не так багато. Воно ще. Тому що тут трошки мішаний вже ліс. Трошки повернемося. Там ще багато місць, де можна полазити і пошукати гігрофори. Тут, напевно, і за декілька днів тут. Та яких днів тут? За тиждень не обійдеш все, да?
Ти бачиш, де ці гігрофори?
На дорозі? Ну тако.
От і он далі.
Ага.
Дивись. Ось.
Бачу, бачу. Ну,
Більба. А ну йдіть сюди, Марсель.
по цій дорогі машини не їздять. Але все рівно давай грибочки збирати.
Бачиш?
Поліземо. Да, бачу, бачу, багато. Самі хащі. Ну, недалечко від цієї дороги. Тільки почали підійматися трошки вище, як я і казав. Повернулися, а тут дивіться. От цей участочок лісу закінчується і починається старий ліс, великий.
Ага.
Ну, дуже цікаво. Хоч на 5 хвилин. Зайдемо, подивимося.
А тут, друзі, сосновий ліс. О, бачите, які.
Тут великі сосни.
Да, тут великі сосни.
Дуже.
І от скільки разів ми от по таких лісах не дивилися гігрофори, ну, чесно кажучи, ніколи не знаходили. Тому і зараз не будемо втрачати час, да?
Угу.
А підемо ще погуляємо по молодої сосновій посадці. Ця посадка десь в довжину, я не знаю, ну, декілька кілометрів точно. І метрів 300 в ширину. Так що тут
Давай, давай.
можна лазити і лазити. Пішли, собакени. Давайте, пішли. От кому гарно, бігають собі. <laughs> Видиш, їм тут більш подобається, да, чим у лісі по хащах там.
Ну.
Тут хоч можна побігати. Пішли. Трошки піднялися, зайшли знову в хащиці і знову знахідки. Знову гігрофорчики. Отако. Зараз, напевно, ще хвилин 15 тут полазимо, позбираємо, так, щоб пів кошика було. Та й будемо потихеньку повертатися. О, коли з грибочками настрій зовсім інший. Дивіться, які гарні. Вони тут всюди. Трошки підмерзлі. Я казав вже, але то нічого. Ну що, друзі, пів кошика грибів є, але настрою повний кошик. Супер прогулянка сьогодні. Будемо потихеньку повертати ми до машини да їхати. Задоволення отримали, то просто. Собаки набігались. А в цьому році, на жаль, напевно, сюди вже і не приїдемо. Але все рівно будемо їздити до лісу, дивитися, що коїться. От. Фільмувати і вам це все показувати. Ну а зараз, друзі, все як завжди. Ми їдемо з вами до зустрічі у лісі. Пока.